Шановний Олеге Івановичу, я хочу запитати, ви говорили про охорону здоров'я, про додаткові кошти і сказали там інші програми. Я хотів би вияснити, зокрема, програма гемодіалізу включається тут в це кредитування? І, значить, зокрема, я хочу щодо Нововолинська, там створено відповідний такий відділ, але оскільки немає коштів на зарплату лікарям, то він ще поки що не запрацював. Є там програма гемодіалізу, що включається чи ні?
Дякую. В ході уточнення показників державного бюджету чотириста мільйонів гривень добавлено в цілому на Україну для реалізації програми гемодіалізу. Ми зараз ще не володіємо ситуацією, скільки з цієї суми попаде для Львівської області, ну, але це так би мало бути не один десяток мільйонів гривень. Окрім цього, ми передбачили сорок чотири, ну майже сорок п'ять мільйонів гривень в первинно затвердженому обласному бюджеті на реалізацію видатків, пов'язаних з гемодіалізом. І зараз, як я вже озвучив, для Департаменту охорони здоров'я передбачається десять мільйонів гривень для індексації видатків в частині медикаментозного забезпечення. І за тим розкладкою, за тим розподілом, який запропонував Департамент охорони здоров'я і погодив із профільною комісією, вісім і шість мільйонів гривень йде для обласної клінічної лікарні і перш за все на додаткове дофінансування видатків в частині гемодіалізних процедур.